Всім привіт! Отримала замовлення від oriflame. Зараз зробимо розпаковочку. Подивимось, що ж нам прийшло. Так, це замовлення по діючому каталогу. Ось. Так, що у нас тут? Шампунь, інтенсивне відновлення. Є. Це у нас картонки поклали. Це накладна. Ось таке замовлення. Далі. Дуже були класні знижки. Я замовила спрей Фітап. Вже закінчується. Так, свої любимі Фемінель. Один, другий, третій, четвертий. Це все собі в запаси. Може, комусь на подаруночки. Так, також сподобався цей аромат геля для душа. Взяла на повтор запас. І манго гель для душа також взяла повтор про запас. Замовила спробувати шампуньку для збереження кольору для фарбованого волосся. Також хочу спробувати. Масочку хочу спробувати з кератином. Я взагалі полюбляю маски з кератином, хочу ще спробувати від Duologi. Так, це замовила я помадку On Color. І що у нас тут? Тут кремчик Фітап, ще один кремчик, нічний, здається. І це кремчик антиперспірант. Це я собі замовила, оновила, так сказати, косметичку для ніжок. Ось таке замовлення у мене тут назбиралося. Ось так.